двадцять шостого червня селище Вишнівець пережило небувале доти потрясіння. Вбили сімнадцятирічну випускницю Ірину Мукоїд. Напівоголену її знайшли на узбіччі дороги. Мешканці були просто шоковані.
Тут приблизно, отут так кров, кров, кров ця падала в неї. Отут спинка лежала, ножками туди, личком до, до забору. Отут біля неї лежав ніж. З того боку лежав, його було добре видно, той ніж. Я прийшла, почала кричати і полетіла.
Тиждень знадобився поліцейським на розслідування, і вони заявили – вбивцю затримали. Це шістнадцятирічний учень П Т У Василь Гнатюк.
Дякую апеляційному суду і підтримку процесуальних керівників прокуратури про проведення негласних слідчих дій, а С Б У про те, що ми їх швидко провели, які нам допомогли вийти на слід злочинця.
Близько двадцять третьої години він знайшов ніж, як виявилося, який став знаряддям вбивства. На деякій ділянці дороги, а це саме там, де вона, де тіло її було виявлене, він, витягнувши з кишені цей ніж, наздогнав її. От в цей час видно, ну, вона відчула чи шорох, чи те, що поряд хтось є, вона розвернулася частково до нього, і він двічі наніс цим ножем їй удари в серце.
Здавалося б, справа розкрита, але кілька сіл раптом стають на вуха. Люди не вірять, що Василь, який виріс у них на очах, міг убити людину.
Нам страшно, страшно дітям ходити по вулиці, тому що злочинці досі на волі. А з, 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 як кажуть, повісили злочин на шістнадцятирічну дитину. Били, катували, кажуть тут всі люди.
Мама позвонила до мене, що забрали дитину. Ми в сільській раді стояли чотири години, нам ніхто не сказав, де дитина. Яке вони мали право забрати дитину неповнолітню? шістнадцять років. Яке вони мали право забрати дитину? Ніхто нічого не сказав нам. Яке мали право? шістнадцять років дитині? Вони що зробили? Самосуд!
Невже копи справді викрали неповнолітнього хлопця з батьківського подвір'я? І чому нікому з рідних не дали з ним поїхати?
Дитина була в мене вдома. То приїхала міліція до мене на подвір'я, була я був і мама моя була. То забирай дитину. Я кажу, я й поїду з, ни, з, з дитиною. Кажу, тільки зайду на секунду до хати. Кажу, півминути не пройшло. Я кажу, все, дитину в машину і поїхали. Саму? Саму.
Батьки запевняють, після семи годин у поліції не впізнали свого сина. Він був немов зомбі, загальмований і ледве говорив.
Що дитині давали пити? В якому состоянні дитина була? Як ножа дитині в руки закладали?
Та руки дитині закладали! Я стояла, стукала, просила, пустіть! Ви сказали, нема дітей, я в Збаражі два рази була! В школі була, тут була, в якій годині?
Значить, стоп, послухайте тако.
Що ви закриваєте справу?
На чому?
Ніхто справи не закриває.
Злочинця, злочинця прикриваєте.
Що значить закриває?
Люди стали, перекрили дорогу.
Що ви, що ви прикриваєте?
Гроші взяли, в мене нема джипів, нема!
Якби бідний був.
Батько ж Василя розповідає, що його намагалися споїти в обласній поліції.
Та правду, правду.
Кого ми споїли? Кого споїли?
Розказуй,
О, чоловіка споїли?
Да, давали сто грам мені міліції.
розказуй.
Вам коли?
Так, ото телефоні вечір. Я вам давав. О, о там хрест. О, там хрест. О.
Пристрасті розгораються і закипають. Люди ледь стримуються, щоб не піти в рукопашну з поліцією. Ми намагаємося з'ясувати, де був Василь тієї злощасної ночі. Брат затриманого Владислав розказує, що вони разом відпочивали в компанії.
Наскільки я знаю, вчора от навіть в поліції казали, що перша сорок її вбили. Вчора мені так розказали, перша сорок вбили її. Ну, перша сорок він пів другої, той, пів другої він був вже коло мене, навіть раніше ще був, навіть ще пів другої не було.
Ці молоді люди – друзі затриманого Василя. Запевняють, коли сталося вбивство, хлопець був і в них на очах.
Ми підійшли сюди, він тут сидів з Ва- з Владом, вже вони сиділи двоє, говорили. І ми спиталися, що ну, вони сказали, що все добре, так нічого такого.
Це десь було, напевне, десь пів другої, може без п'ятнадцяти два, десь така година. Після того його там друзі, я не знаю, ну Назар Голодович і ще хтось з ним, його вели до тітки його.
Приїхало таксі, посадили в таксі, він поїхав.
А це таксист, який віз Василя тої ночі додому в сусіднє село. Хлопця він знає і нічого дивного за ним не помітив. На воротах на юнака ще й чекала мати.
Я приїхав, його забрав. Ну, я казав, що два чоловіка було, я просто їх не бачив. Вони збоку. Да, два хлопці якихось, то він сів, а ці два хлопці залишилися збоку. Я йому задавав питання, він відповідав нормально на ті питання.
Нині брат затриманого Владислав розповідає, його теж змушували взяти на себе вбивство дівчини, били і вимагали зізнатися.
Мене тільки відвезли буквально метрів вісімсот, ну хай кілометр від дому відвезли. Питаються, каже, розказує, як з, брат, з братком зарізали цього, ну, дівчину. В груді били, по руках били, по голові били, під лукою, цей, під головником зі сідушки. Все, кажуть до мене, зараз вивеземо в чорний ліс, закопаємо.
Її син фізично не міг подужати здорову дівчину, запевняє мати Василя, адже він всього метр десять на зріст і ще й не має великого пальця на правій руці. Тож як тримати ножа?
В училищі спитайте, він каракулі пише, він бере пальці, зажимає між тими во двома пальцями і так пише, ручку тримає.
В нього палець відірваний на правій руці взагалі.
Чому ж поліцейські нікого не слухають? Бо родичі та знайомі вигороджують Василя, переконані копи, і оприлюднюють докази. Виявляється, всі телефонні розмови рідних записані. То невже юнак тієї фатальної ночі був п'яний і ще й в усьому сам зізнався?
Він мені казав, що це, що ще тоді, як я його тільки тоді в той вечір здибав на цьому п'яного, блядь. Каже, ти не знаєш, що сталося, каже, кажу, що сталося, каже, я людину. Кажу, що, що?
Що, що каже?
Каже, що я, типу, каже до мене, що я людина.
Батько розповідає матері, що син в усьому зізнався, а вона навмисно перериває розмову, бо певна, телефони прослуховують.
Чуєш, Н- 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 Наталю, о- от тоді, о- от, от після того вечора, от то, ту хуйню зробили, знаєш, а, а я погнав пасти.
Телефони прослуховують.
Ото хай мати, моя м- мати підтвердить. Він прийшов а, до, сюди до матері, пас.
Кажу, телефони прослуховують. Ти що, глухий?
Ну, а, а, я сам загнав до
Алло! Алло!
Усе одно не вірить у причетність Василя мати вбитої Ірини. Виявляється, в останні хвилини життя дівчина потрапила на відео камер спостереження, і на ньому видно, що юнак за нею не йшов.
За Ірою, щоб отой Васю цілий йшов, він не йшов. Ми його не бачили. По тих камерах, що в нас є відео на, на флешці, ми не бачили його. Має хоч якийсь бути мужиком, а не отаким, во- ка- можна сказати, карликом. Траєкторія удару. Як мені кажеться, що якщо таке маленьке, йому до того серця треба підскочити.
Люди збентежені тим, що справа оповита таємницями. Чоловіка, який першим знайшов тіло Ірини, раптом поклали в психіатричну лікарню. А ще копи розповідали про зґвалтування дівчини, яке тепер чомусь заперечують. Сам Василь написав записку, в якій зізнався про тортури. Майже щодня мешканці Вишнівця виходять на акції протесту і підтримують хлопця. Люди вимагають справедливого розслідування.
Не міг він такого зробити. І міліція боїться привезти його на слідчий експеримент, щоб люди його не забили. А всі ті люди підтримують його, тому що самі бачите, що робить. Цілий день люди покинули роботу, кожного хазяйства, ми в селі, ми не на балконах живемо. Покинули все, щоб якась справедливість була.
Правоохоронці обіцяють розвіяти всі сумніви уже у вівторок, коли будуть готові обіцяні результати Д Н К-експертизи. Василя або відпустять, або висунуть йому звинувачення.